Вітаю! Це проект про залізну волю наших співробітників. Я, Катерина Радьога, розкриватиму вам унікальні історії залізничників, які стали на захист нашої країни. Наш сьогоднішній герой – батько, який захищав Україну пліч-опліч зі своїми синами, залізничник за професією та військовий за покликанням. Пан Ігор, ходімо знайомитись. Джунусов Ігор Геннадійович на війну пішов добровольцем двічі – у дві тисячі чотирнадцятому та у лютому дві тисячі двадцять другого. До мобілізації працював електромонтером контактної мережі. Після отриманого поранення демобілізований та повернувся на залізницю. Одружений, виховує трьох синів.
У мене шість контрактів, дві мобілізації. Це для мене друга війна. Зразу в Полтаву попали, з Полтави нас перекинули на Дружковку, а з Дружковки вже в Бахмут. Потрапили там в засідку. Мене підстрелили, малий прикрив. Добре, що у нас лікар був, зразу мені пов'язку. Під прикриттям з боєм вийшли туди. Вирізали з бедра, вставили. Я тепер чекаю, коли приживеться. І так цей перехід, знаєте, відчуття того, що, що ти вже не нужен, не годен, а тут ще тебе на роботу взяли, то якось так було цікаво, приємно. І запропонували монтером контактної мережі. І з тих пір я працюю, в роботу закохався зразу. Дякую старшим хлопцям, що навчили. Тепер я вже скількох навчив. І так і став залізничником вже. Троє хлопців в мене. В дружини троє дівчат. Двоє онучок. В дружини онучка, в мене онучка. Ну, наші вони.
Звичайно.
<laughs> Вони наші. І в мене так вийшло, ну, у нас так вийшло, <laughs> що мій середній в березні народився, і її середня в березні в один день. <laughs> Дуже люблю своїх дітей. Дуже. Гордий за хлопців був. І кажу, що так. Я на них надіявся і надіюся, ніколи не підведуть. Пішов, пішов я в травні чотирнадцятого року. Забирайте, бо я сам поїду. На Чонгарі ми були, моста охороняли і високовольтні опори. Пішов знову, я пішов в сімдесят другу бригаду. Це для мене друга війна. З перших днів прийшов у воєнкомат, записався. Я знав, що це не мене воно. І в травні нас визвали з наряду прямо. І їжджайте туди-то, туди-то, в свою бригаду. Поїхали ми.
Зразу в Полтаву попали, з Полтави нас перекинули на Дружковку, а з Дружковки вже в Бахмут. Ну, недовго мені там <laughs> довелося бути. Поранили. Дуже мріяв бути розвідником, десантником, я ним був. І морською піхотою був, і простим піхотинцем, але обов'язково в розвідці. Тільки в розвідці. Та й хлопці в мене так само, сини теж. Розвідники обидва.
Обидва розвідники.
Я був старшої групи. П'ять чоловік, у мене завдання було завести хлопців, які відступили вночі, завести їх знову туди. Я хлопців розділив, з одним піднявся на гору, а трьох оставив, щоб дочекалися решти. І потрапили там в засідку. За два дня три рази в оточення потрапили. Мене підстрелили, поки відступали з пів кілометра. Біг на низ. Врачі там дивувалися, як я міг бігти, бо тому що і легені, і печінка, і рука це вже таке. Рука просто теліпалася. Внизу хлопці потрапили в оточення. Хотіли відходити, але ж син каже, перестріляю всіх, поки батько не вийде. Він навіть не знав, чи я живий. І тут я <laughs> випадаю з посадки, він каже, відходимо, я кажу, я вже не можу. Я малий прикрив. Добре, що у нас лікар був, зразу мені пов'язку. І під прикриттям з боєм вийшли туди, тільки це я один, більш нікого не зачепив. Прийшов до пам'яті, то вже я в Дніпрі був. Мені заложили руку, виписали, лічись далі. Вирізали, вирізали з бедра, вставили. Я тепер чекаю, коли приживеться. Хлопці переживали, хлопці мені і на передову дзвонили, і в лікарні був, то дзвонили. І прийшов вже на роботу, то наче й не входив, наче був постійно. <laughs> Знаєте, я після тих лікарень в шокі був. І так цей перехід, знаєте, відчуття того, що, що ти вже не нужен, не годен, а тут ще тебе на роботу взяли, то якось так було цікаво, приємно. Тут добре, що взяли. Не надіявся, думав, що і комісію не пройду. З боєм, ну пройшов, <laughs> прорвався. Не хотіли пропускати, бо вже як інвалід вже. То мені дуже подобалося. Та й зараз подобається, але ж так хлопці роблять, а я не можу. <laughs> Хочеться, ну я не потягну, немає сили. Та ж мені дали, дали бумажки, щоб я керував. Тяжко було. На душі тяжко. Ну, воно притупляється. Не знаю, як кого, в мене, в мене так. Просто що я відганяв його від себе, я знав, що роботу треба робити і не зациклюватися. Чесність більш всього. Чесний до себе.
До людей, до оточуючих. Ну, добитися своєї цілі. Тобі є задача, ти повинен її ви- виконати. Так само, як на залізниці. Сказали, оце треба зробити. Дис... Да, дисципліна, дисципліна і, і трохи вчиться, вчиться з ясною головою. Дисципліна, саме більше дисципліна. Руку врятували, жду, коли заживе, може, щось буду працювати. Трохи стараюсь вдома, люблю працювати з деревом тут. Стільчики, столики, <laughs> таке.
Ой.
Що прийде на ум? Фантазія як включиться, то так, і- так і те. Меншого воно привчаю. Бо дивлюсь, жінці треба вищий стільчик.
О.
Зробив стільчик. Зробив. Наче сильно високий. Зроблю нижчий, вже, вже ще є. Руки зайняті. Дурниці в голову не лізуть. Старається м, підштовхнути це все. Але ж тягне, тягне. Я б і зараз пішов би назад. Я вважаю, це дуже погано, що закривається. Йому кожній такій людині треба вспіти допомогти, бо буває дуже пізно. Кожен як по-різному зривається. Не так більше спілкуватися, не зациклюватися на цій справедливості, бо так що важко, дуже важко, що ти попадаєш звідти сюди зовсім як на другу планету, не- не республіку, не те- як на другу планету зовсім. Дуже багато несправедливості тут такої, що ти просто не видержуєш. Стараюся бути відкритим. Спілкування з своїми, з рідними, з колегами, з хлопцями, з ким воював, не забувати ні в якому разі, бо тому що це сім'я друга. А воно допомагає. Дома багато роботи, і тебе чекають. <laughs> Да, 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 да. Треба закінчити, вернутися, і тебе чекають.